Вітання! А сьогодні ми з вами розмовлятимемо про бібісюшного Шерлока, якого я чесно намагалася дивитися, але серіал, на жаль, мені не зайшов. Думаю, головною причиною того було те, що я до цього прочитала перше джерело книгу. Ось, і так, це була дуже гарна ідея, у лапках, звісно, дуже гарна ідея подивитися бібісюшного Шерлока, та хоч будь-яку екранізацію починати дивитися, то гарна ідея після того, як ти в біса з першим джерелом ознайомився, так. То найфайніша взагалі ідея. Знаю, що то було по-дурненькому, але бажання прочитати Шерлока, саме прочитати, в мене виникло значно раніше, ніж ознайомитися із британським серіалом. І гадаю, саме тому серіал мені, на жаль, не зайшов. Чи робить це серіал поганим? Гадаю, ні. Ну, просто є певні твори, котрі не мої просто, не мої, котрі мені не заходять, і це нормально, немає чогось універсальне, котре всім сподобається. Це я вже згадувала в попередніх своїх роликах. Так от, чесно, я намагалася подивитися перші кілька серій, подивилася чи то три, чи то чотири серії. І чесно, всі ці серії я силкувала себе, аби подивитися цього серіалу, якщо чесно. Бо це, вважається, один з небагатьох серіалів, де є не те, що українська озвучка, а професійна українська озвучка. І так, я дуже обожнюю українську мову, обожнюю читати книжки українською, обожнюю дивитися різні мультфільми українською, фільми, серіали, мульти і тощо. Якщо то українська, то я стовідсотково, ну, якнайменше, почну те або дивитися, або читати. І так само пішло з Шерлоком. І тут дякую, в принципі, це невелике, за що можна подякувати Г плюс Г, за те, що вони, в принципі, хоч щось українською озвучили. То в них чи як не папіки виходять різноманітні, моц-, мо-, московські, так виходять е, гидотні школи. До речі, Тайлер Андерсон робив огляд на школу, можете його пошукати в інтернетах. Хоча чого пошукати, Тайлер то приховав через атаку на його канал від Г плюс Г. І одне питання, а після цього відео можна очікувати, що Г плюс Г на мене то його почнуть бочку катити чи ні? А ну ми перевіримо, подивимося. Хоча кому потрібен мій ютуб канал з півторами інвалідами, але все-таки цікаво. Так от, в принципі, серіал, ну, непоганий. Як казав Тайлер Андерсон, якщо у якомусь там ремейку є переосмислення, давання чогось нового, то, в принципі, Такий контент має право на існування. Тут з Тайлером я на сто відсотків погоджуюся. Чи дав нам якесь переосмислення, щось нове цей серіал бібісюшний? Ну, гадаю, дав, так. Навіть чого гадаю, так, він сто відсотків то нам дав. Але, не знаю, мабуть, через те, що мені дуже полюбився оригінальний книжний Шерлок, тому мені вкрай не зайшов бібісюшний серіал. І так, повторюся, це не робить останній твір поганим. Ні, він просто не мій. Ну, особисто мені хотілося б чогось ближчого до канону. Ну, на жаль, особисто для мене в бібісюшному серіалу аж занадто багато чогось нового додали. Занадто, на мою скромну особисту, нікому не потрібну думку. Ну, тому я перестала себе силкувати і закинула той серіал. Але якщо це відео сподвигне вас подивитися, перевірити мої слова, зробити свої певні висновки, то, звісно, дивіться той серіал. Гадаю, ну, хоча б перші кілька серій подивитися, аби скласти власну думку, варто є. І чи шкодую я, що подивилася цього серіалу? Ні, не шкодую. Бо, як мінімум, ну, зрозуміло, що воно таке, як воно, де воно і так далі. Я хоча б подивилася, зрозуміла, ну, те, що мені підходить, і зробила свої певні висновки. І мені цього вдосталь. А ви подивіться і зробіть власні висновки. Думайте все ж своєю головою. І дякую за увагу і па-па!